Декоративні аліуми-це ціла група рослин, які вражають своєю красою. Від гігантських аліумів із кулястими суцвіттями до компактних багаторичок з квітами-помпонами, смороду чудово вписуються у будь-який сад, але дуже важливо знати, коли самі їх саджати, щоб смороду показали собі у всій красі. Ці рослини є родичами цибулі, порею та шавлі. Декоративні види мають довгі листки та кулясті суцвіття на високих стеблах. Їх цінують не за смак, а за форму, смороду створюють справжній архітектурний ефект у саду. У кінці весни та на початку літа їх квіти приваблюють безліч запилювачів. Ці архітектурні перлини-багаторичні рослини, які легко вирощувати. Їх цибулини саджають восени, щоб навісні смороду розквітли у повну силу. Вони чудово поєднуються з іншими весняними та літніми квітами, створюючи безперервне цвітіння. Наші улюблені. Purple Sensation Allium яскраво-фіолетові суцвіття, які виглядають неймовірно. Summer Drummer Allium високі рослини з великими квітами. Ivory Queen Allium ніжні білі суцвіття, які додають елегантності. Загальний огляд. Родина аліумів налічує понад сімсот видів, серед яких є як декоративні, так і їстівні, часник, цибуля, порей. Декоративні аліуми цвітуть у різні періоди, від весни до літа, і мають різні кольори – блакитний, рожевий, фіолетовий, білий та жовтий. Їх квіти мають кулясту форму і можуть бути як гігантськими, до п'яти футів заввишки, так і компактними. Вони чудово виглядають у групових посадках і гармонійно поєднуються з іншими рослинами, такими як деревій, котяча м'ята, півонії та іриси. Аліуми невибагливі до догляду, стійкі до посухи, оленів, кроликів та хвороб. Вони віддають перевагу сонячним місцям і добре дренованим ґрунтам. Коли саджати аліуми? Осінь – ідеальна година для посадки цибулин. Вересень, жовтень і листопад – найкращі місяці, а для теплих регіонів підійде навіть грудень або січень. Підготовка місця. Головна вимога – добрий дренаж. Аліуми ростуть у різних ґрунтах, але найкраще у слабокислих P H п'ять, п'ять, шість, п'ять. Якщо ґрунт важкий, глина або піщаний, додайте компосту для покращення структури. Як саджати? Глибина посадки два-три висоти цибулі, для великих сортів чотири-вісім дюймів. Відстань між цибулинами шість-дванадцять дюймів залежно від розміру. Саджайте тупим кінцем униз, а гострим – догори. Після посадки полийте, але не передзволожуйте, це може спричинити гниль.
Поділ та пересадка. Якщо аліуми занадто розрослися, восени їх можна поділити. один. Викопуйте цибуліні. два. Відокремте дочірні цибулинки. три. Посадіть їх на нове місце. Догляд після цвітіння. Після цвітіння листя жовте не видаляйте його, смороду живити цибулину. Щоб приховати пожовклі листки, посадіть поруч інші рослини. Сухі квіти можна використовувати у букетах або залишитися для декоративності. Популярні сорти. Глоубместе. Висота двадцять-тридцять дюймів. Колір глибокий фіолетовий. Суцвіття до десяти дюймів у діаметрі. Зони морозостійкості п'ять вісім. Паудер Паф. Висота чотирнадцять-вісімнадцять дюймів. Колір яскраво-фіолетовий. Суцвіття розміром з тенісний м'яч. Зони морозостійкості чотири вісім. Маунт Еверест. Висота два-три фути. Колір білий з зеленим відтінком. Суцвіття великі, сніжно-білі. Зони морозостійкості чотири вісім. Purple Sensation. Висота двадцять чотири тридцять шість дюймів. Колір насичений фіолетовий. Суцвіття чотири п'ять дюймів. Зони морозостійкості чотири дев'ять. Гледерітер. Висота три чотири фути. Колір лавандово-блакитний. Суцвіття до шістьох дюймів. Зони морозостійкості чотири вісім. Частини запитання. Чи можна саджати аліуми навісні? Найкращий час осінь, але якщо ви пропустили посадку, можна випробувати навісні. Однак рослини можуть бути меншими і слабше цвісти. Які рослини гарно поєднуються з аліумами? Вони чудово виглядають з котячою ем'ятою, півоніями, ірисами та флоксами. Ці сусіди допомагають приховувати пожовкле листя після цвітіння аліумів. Аліуми – це справжні архітектурні перлини саду, які додають йому структури та кольору. Смороду невибагливі, стійкі до шкідників і просто чарівні. Спробуйте посадити їх у своєму саду, і ви не пошкодуєте.